Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами проговоримо про те, як заробити на крипті з мінімальним депозитом умовно до п'ятдесяти доларів. Я вам розкажу про три криптопроекти, в які потрібні абсолютно мінімальні вкладення, але вони е, мають дуже і дуже велику перспективу і е, в майбутньому, або навіть вже зовсім скоро, ми з них можемо очікувати саме великий дроп. Наведу факти, чому і так далі. Поговоримо з вами про колаборації з проектами, ким він інкуб... ким ці проекти взагалі інкубуються і так далі. Тому прожимаємо лайк і бажаю вам приємного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам розповісти про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності. Всі інструкції ви знайдете саме в телеграм-каналі, але найголовніше, що в закріпленому повідомленні в цьому каналі ви зможете знайти, допустимо, курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, курс по скаму русських, подарунок на чотириста підписок, там зібрано більше ніж десять курсів топових українських блогерів, і також курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати. Почнемо з першого проекту, це проект ен еф пі Prom. Досить він такий захайплений на крипторинку, зараз вам поясню чому. Цей проект повністю фінансується Binance, тобто як ми бачимо, що лістинг їхнього токена на Binance вже відбувся. Зараз вам покажу. Цей проект – це один із найтоповіших проєктів, який роздав дроп у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз поясню чому. Е, як бачимо, зараз я впишу ен еф пі Prompt, е, Price Token, допустимо, і ви побачите, допустимо, тут на CoinMarketCap, якщо зайти, ми можемо побачити, що він зараз торгується по нуль п'ять, на Binance він зараз відкриє Binance. На Binance він на лістингу торгувався по одному долару. Що нам потрібно буде робити, зараз вам поясню, тому що це лише був перший сезон, хто не шарить. Отже, на лістингу він дав один долар. Зараз покажу, поки Binance прогрузить. Отут, от. Тобто один п'ятнадцять, навіть один шістнадцять. Зараз він відкотився до нуль п'ять, нуль чотири, але факт того, що можна було класно заробити, це він є. Отже, вони зараз запустили другий сезон своєї акції. За перший сезон вони роздали досить-досить багато. Заключається в тому, що нам потрібно кожен день збирати оці їхні токени, тобто це поінти. Пізніше ці поінти конвертуються один до одного. Тобто це, по суті, зараз тридцять чотири долари, ні, ну десь так, тридцять чотири долара. Але враховуючи те, що лістились вони туди по одному долару, тобто люди, які там нафармили триста токенів, отримали триста доларів і так далі. Як фармити ще ці токени? Тут є така штука, допустимо, там Join Discord, Follow Twitter, це зрозуміло. Share on X, тобто це Share on X — це завдання кожен день. Ми кожен день просто поширюємо І отримуємо плюс п'ять токенів. Але найголовніше, вони написали, що люди, які просто заходили кожен день і збирали ці штуки, вони дроп не получать. Тобто нам потрібно трошки заморочитись. Яким чином? Нам потрібно змінити, допустимо, тут щось. Я переважно мінчу собі е, картинку. Тобто я вибираю любу картинку, не знаю, з мого комп'ютера, тут вводжу назву, і нам потрібно її замінтити. На мінт нам йде двадцять сім центів. Тобто я вам зараз покажу my profile. Е, Бачите, скільки я вже тут картинок змінтив, тобто чотири, вісім, одинадцять. Тобто я орієнтовно потратив десь двох з половиною доларів. І плюс е, на це ще в нас тут можна змінити не тільки імейдж, тобто запросити друзів, замінтити відео, volume. Я вам рекомендую просто мінтити оці дві штуки, ще може Music, тому що F P V, F P V тут тра, F P V точніше, ти тратиш е, оці токени, але можу вам сказати, що вони роздадуть дроп, це сто відсотків. Е, думаю, що в найближчий час, тому що ця компанія вже досить довго йде, роздадуть тим людям, знову ж таки, хто мінтили. Тому я рекомендую хоча б двадцять штучок змінтити, це приблизно коло біля п'яти доларів. двадцять штучок ми помножимо на п'ять, помно-, це вийде в нас сто токенів, тобто це вже може вийти з перспективі нам п'ятдесят доларів або ж сто доларів. Це в хорошій, знову ж таки, перспективі. Тобто, чи роздасть цей проект сто відсотків. Далі ми перейдемо до більш цікавішого проекту. Це проект Starry Nift. Це проект, він, знову ж таки, прямий партнер ен еф пі Prompt, але вже чуть-чуть універсальніший. Зараз я вам поясню, чому. Ми можемо навіть подивитися їх твіттер, я робив про це відео, про кожний проект з цього, від, з цього відео я робив окремий відеоролик. триста тринадцять тисяч три тисяч в Твіттері. Дивіться, що нам потрібно тут робити? Нам потрібно збирати тут ось ці кристалики. Як нам їх збирати? Тобто тут є е, завдання на кожен день. Допустимо, я ці не знаю, що це робити. Просто я роблю, допустимо, заходжу сюди в ком'юніті, вибираю ком'юніті, пишу в чаті джі ем, сиджу п'ять хвилин на сайті і підписуйтесь на, на любого користувача. Допустимо, я тут вибираю якогось топа, нажимаю follow і підписуюсь. А також, що нам тут потрібно робити? Тут, тут, тут збирати daily claim, тобто кожен день, знову ж таки, на оцей от daily claim, тобто кожен день заходимо, забираємо, ми тратимо приблизно три центи, тобто небагато. Тобто тут не потрібно нічого мінтити, але знову ж таки вони сказали, що тут потрібно єдине, що робити, щоб отримати дроп, це хоча б сім днів забрати ці штучки. Тому, знову ж таки, рекомендую вам їх забирати.
Чому цей проект цікавіший? Так тому що якщо ми перейдемо в їх Twitter, то ми побачимо, що тут е, хто в них інвестував? Binance, KiloEx, до речі, KiloEx — це дуже крутий проект. Можливо, що колись про них зроблю відео, але факт того, що вони зараз запартнер... запартнерились дуже великою кількістю топових проєктів, там і Binance, ну там просто все, N F P Prompt, дивіться, Partnership, KiloEx, тобто я вважаю, що цей проект має всі шанси переплюнути оцей от N F P Prompt, CyberConnect, тобто, знову ж таки, проект напрям прямо інкубується Binance, і це зрозуміло, що проект буде ліститись на Binance. Тому я вам рекомендую його зайти, закинути хоча б, ну, тут нам потрібно в мережі Binance Smart Chain, всіх цих проектів нам потрібно мати на комісію, отут Binance, бачите, що в мене долар тридцять сім лежить, я просто кожен день заходжу, збираю, деколи щось замінчу і таке. Тобто тут, знову ж таки, не маю проблем з чимось. Хто не знає, де взяти гроші, ці, допустимо, малу суму на комісію, відео є на, на каналі, можете собі знайти, там, як купити криптовалюту там, за найменше, на дуже маленьку суму в криптовалюті. Таке відео в мене є. Е, нема тут, в принципі, нічого тяжкого в цьому проєкті. Приділяти на цих два проєкти потрібно не більше п'яти хвилин в день. В принципі, перейдемо до третього, теж цікавого проєкту. Проєкт Q N I. Е, Поясню, чому він трошки цікавіший. Отже, в нас тут є майнінг. Зараз я вам поясню. Ми зайшли, допустимо, зареєструвалися на сайт. Нам потрібно скачати їхнє розширення. Що буде нам робити ось це розширення? Це розширення нам буде ма-, мінти, точніше, фармити оці кредити. Пізніше ці кредити конвертуються в криптовалюту, знову ж таки, Binance Partner і так далі. Binance Smart Chain. Просто кожен день заходимо, теж збираємо ці токени. Далі, дивіться, ми заходимо в View My Credit. Отут е, оці всі токени я заклеймив, а, а ці в мене лежать, допустимо, дивіться, я зараз нажму Claim All, просто вам тако, так покажу. Тобто, дивіться, п'ятдесят кредитів, тут сто дев'яносто. Бачите, шість центів на комісію, я можу навіть вибрати там low, все одно шість центів я трачу на комісію, значить підтвердити. І в мене забираються всі ці токени, які я заклеймив. Тобто їх потрібно обов'язково клеймити. Але я вам скажу просто один лайфхак. Якщо ви там, допустимо, нафармили, там, знамайнили там два токени, вам не потрібно їх фармити. Просто подивіться, подивіться, я тільки що зробив, допустимо, тут декілька дій. Тобто це майнінг, це daily check-in, позавчора, вчора там, і так далі. Тобто на фармі тут може, ну, кредитів, ну, п'ятдесят, сто, двісті, і пізніше вже зафармити. Ну, типа, тому що ви економите. Кожен раз це мінтите, вам велика сума піде на комсу. А так, раз в півмісяця зайшли, заклеймили і вийшли. Все. Тобто тут нам, по суті, нічого не робити, просто кожен день зайти, забрати Ось ці токени, тут ми бачимо, що я реферальна система активна, за них ми теж отримаємо. Тут нам просто потрібно зайти, забрати daily check-in і все. І вийти. І там раз в півмісяця зайти заклеймити. Тому все, проекти дуже і дуже прості. Інструкції до них, звичайно, знайдете в телеграм-каналі за посиланням в профіль. І, в принципі, все. Тому всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.